Автодозор весь час протягом революції працював на потреби Майдану. Вони забезпечували медиків ліками, підвозили активістам харчі та дрова, організовували доставку поранених до медичних закладів і просто не були байдужими до тих, хто потребував допомоги. Після жорстких боїв на Майдані виявилось, що працівники ДАІ повністю зникли з вулиць. Тоді автодозорівці вирішили звернутися до керівництва Державтоінспекції з проханням про співпрацю. Спочатку в нічну зміну вивели 10 патрулів, які супроводжували волонтери автодозору. Це було важливо, щоб запобігти конфліктів між різними групуваннями та працівниками ДАІ, адже репутація держслужби протягом останніх місяців була значною мірою зіпсована. Але разом даївцям та автодозору вдалося дуже багато. Вони зупиняли водіїв в нетверезому стані, вони захистили ваші автомобілі від підпалів, допомагали під час ДТП. Зараз рейди відбуваються у три зміни – ранкова, денна та нічна, найважча. Кожну перезміну координатори збирають всіх волонтерів та оголошують плани їхньої роботи. Це вже не просто громадська організація, а ціла родина, яка всіма силами бажає зробити цей світ трішки кращим. В майбутньому автодозор планує офіційно зареєструватися і продовжити співпрацю з ДАІ.
Автодозор на сьогоднішній день вже підготовив пакет документів для реєстрації як ГО. І, звичайно, тому що дружинників, скажімо так, ніхто не відміняв, і люди готові, кожен в своєму районі підтримувати цей порядок. Спочатку ми його наведемо, ми його наводимо і просто надалі будемо його підтримувати.
Впізнати їх дуже легко. На їхніх автомобілях два прапори – державний та біленький із написом «Автодозор». Серед справжніх чоловіків можна побачити й дуже тендітних жінок, які не проти нести варту і вночі. Проте їх бережуть і допускають лише у перші дві зміни. Як стверджують керівники, волонтерів все одно не вистачає. Тож, якщо бажаєте, долучайтеся. Вікторія Куціна, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!